Як лікується синдром дефіциту уваги? Для лікування використовуються різні психотерапевтичні методи. Когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає сформувати навички самоконтролю, керування емоціями, коучинг, спеціально структуровані навчальні сесії для розвитку практичних навичок, фармакотерапія, поведінкові техніки. Що можна рекомендувати пацієнтам з синдромом дефіциту уваги? По-перше, хочу одразу сказати, що це не прокляття, не вирок, не дивина і не модний діагноз. Це інша логіка мислення. Це мозок, що працює на високих обертах, перескакуючи з думки на думку. І це іноді призводить до труднощів зосередитися на роботі, дотриматися строків, не загубити ключі, великої вірогідності зірватися на емоції. Але з цим можна жити. І жити гідно. Що ж робити? Перше. Ні в якому випадку не звинувачуйте себе. Вас роками могли вважати ледачим, незібраним, проблемним. Але це не так. Ваша нервова система влаштована інакше. Ви не слабкі. Ваш мозок має особливості, і це просто потрібно прийняти. Це вже половина справи. Друге. Максимально структуруйте всі свої дії. Списки справ, розклад дня, тижня. Створюйте маленькі ритуали. Ранок, вечір, обідня перерва. Чітко, звично, з нагадуваннями. І це не дитячі методи. Це ваша особиста система координат. Третє. Фізична активність, яка є не рекомендацією, а необхідністю. Прогулянки, спорт, плавання знижують рівень гіперактивності, покращують концентрацію. Не ігноруйте своє тіло, воно є вашим помічником та союзником. І четверте, за необхідністю, зверніться до фахівців, які бачили і працювали з багатьма схожими на вас людьми. Адже таких людей чимало. І ми знаємо, як допомогти пацієнту з синдромом дефіциту уваги жити повноцінним життям.